Це величезний урон і екологічній ситуації, і економіці України, і енергетиці України. Це величезний злочин, той, який наробила Російська Федерація, підірвавши Каховську ГЕС. Вони залишили без води мільйони українців. Вони залишили, зруйнувавши цілу екосистему Каховського водосховища. Це величезно, вони нанесли величезний урон Україні, підірвавши Каховську ГЕС. Ситуація з водогіном, вона дуже і дуже складна. Те, що його провели, ці ж роботи не закінчили. І ще ж далі буде продовжуватися цей водогін до Миколаєва, до Херсона. Кошти, наскільки я знаю, агентство відновлення вже виділили, там робота триває. Чи забезпечено повністю місто водою, чи не буде проблем з постачанням води в найближчі часи? Ситуація покаже, вона ще не настільки стабільна. Ми ж повинні зрозуміти, йде війна, йдуть постійні обстріли, і ситуація, в принципі, водопостачання в місті стабільна, але вона може змінитись. Тому, як на мене, все, що можна було зробити, держава зробила для забезпечення містян водою. Але якою вона буде далі, вкрай складно спрогнозувати.